Бабусю Таню. Ще давайте, як ювілей, двадцять п'ять, от сто двадцять п'ять, щоб ми теж зустрілися, вже і правнуків більше було. Ну, щоб вам здоров'я Бог дав, і ми будемо жити.
За святковим столом черкащанки Тетяни Бугрій лунають привітання, тости та радісний сміх. Маму, бабусю та прабабусю родичі вітають із поважним ювілеєм. Одній із найстарших містянок виповнилося сто років. Старі пожовклі фотознімки відновлюють у пам'яті прожите життя, а побачити на своєму віку бабусі довелося чимало. Війну, голод, важкі втрати. Із семи дітей Тетяни Савівни до сьогодні у живих лишилося лише троє. Але й надбання іменинниця має великі – шість внуків та двоє правнуків. Від світла відеокамери бабуся розгубилася, але говорить, що ніяких особливих секретів довгожительства немає.
То на що Бог дав, що жить, жить стільки.
<laughs> Все пережила війну, голодовку.
Працювати Тетяна Савівна почала ще підлітком. Її життя пройшло за важкою працею. Тужити над долею та міркувати, скільки років їй відведено, часу не було, розповідає найменша дочка іменинниці.
Народила дітей і зразу у поле, зразу там отож, е, е, як вони там, косили і в'язали, жали, да, така робота була.
На родинне свято Тетяни Савівни завітали і соціальні працівники. Для них це непересічна подія. На весь Соснівський район Черкас таких довгожителів лише троє.
Люди ці унікальні. Я вважаю, що секрет її довго, довгожительства в тому, що, напевно, добрі діла і світлі думки.
Соціальні працівники передали ювілярці листівку від президента та подарунки від терцентру. А від міської влади черкаські довгожителі отримують щомісячну стипендію. Та головне для них у такому поважному віці – підтримка рідних, а найкращий подарунок – велика родина за столом.
Ми бажаємо, щоб ви ще жили в здоров'ї, у добрі, щоб навчали нас внуків і правнуків, і праправнуків, діждалися від усіх онуків, діждалися праправнуків, щоб ще ви посміхалися і були такі сонячні, як сьогодні сонячний день.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.